Сьогодні, двадцять восьмого березня, близько десятої години, було завдано ракетного обстрілу міста Миколаївка Донецької області. В ході обстрілу було пошкоджено близько сорока будівель місцевих. Удар прийшовся е, біля центру міста. Наразі е, проводяться е, заходи щодо виявлення осіб, які постраждалі. На жаль, було знайдено одну особу. Це літня жінка, яка знаходилась у цей період вдома. Її тіло наразі деблокували працівники Д С Н С. Наразі продовжуються пошукові роботи.
Дайте лом. Андрюха, дай оцей.
Так що ніхто не знає, чи дома вона була, чи я думаю, якби її дома не було, вона б, може, вже прибігла.
Я тоже так думаю, что она могла
Она может у нас на кровати быть.
Очень громко, двери вылетели.
У вас?
Ну, окна у нас были открыты на проветривание, поэтому целые остались. А так это было неожиданно, давно не было. Ну.